Дякую за допомогу. Ти не уявляєш, наскільки це важливо.
Сенсори в мене. Я свою частину угоди виконав. Тепер розповідай про припоя.
Я вже казав, що в тобі не сумнівався, а? Припій. Технік МСОПа. Слизький тип. І ти не сильно схожий на людину, з яким Припій зазвичай працює.
А на кого я, по-твоєму, схожий?
На людину видатних можливостей з пошуку різних ідіотів. Ми з тобою тут дуже схожі. Але якщо серйозно, Припій жадібний боягуз і ніколи не соромився бити в спину. Як він опинився в лавах МСОПа, я без поняття. Хоча, чого це я? Мудил там вистачає. А от те, що ти з Припоєм знайомий, мене дивує.